Друзі, вітаю! Дещо почалося і дещо триває. Можемо говорити те, що офіційно. Це Бахмутський напрямок, сили оборони флангами йдуть вперед. І у ворога, знаєте, певна інформація не потрапляє в публічний простір, але у ворога по раціях там таке можна почути, там реально велика, велика паніка на певних позиціях. Паралельно з цим є промацування лінії фронту на Запорізькому напрямку. Все це не можна сказати, що це контрнаступ, друзі, повноцінний. Це зараз розвідка боєм. Запорізький напрямок, зокрема, не будемо локаційно казати, де саме, іде ця теж розвідка боєм. А Бахмутський напрямок, мета, яка озвучувалася багато разів і командуючим Сирським, і багатьма спікерами офіційними, це Бахмут, ворога там тактично беруть в оточення. І зараз північніше за висоти іде бій. Відповідно, сили оборони роблять свою роботу. Друзі, можна сказати, що зараз іде плавний перехід, знаєте, з другої фази контрнаступу, про яку я постійно казав. Вона заключалася в вибиванні логістики ворога, логістики постачання, логістики БК, логістики живої сили з метою розм'якшити оборону ворога. І зараз іде плавний перехід з другої фази до третьої, до повноцінного контрнаступу. Перехідний етап – це якраз розвідка боєм на певних ділянках. Тиск буде, сподіваємось, посилюватись на ворога. І, сподіваюсь, інформаційно буде все дуже правильно робитися. Ми не будемо робити хайп, поперед батька в пекло лізти, знаєте. Те, що можна говорити, говоримо. Розмито говоримо, не локалізуємо, без назв населених пунктів. Вибачайте, друзі, назв населених пунктів поки не буде можна це робити, не буде. Будуть напрямки. Слава Україні! Переможемо всіх, навіть не сумнівайтесь в цьому.